Миколаївська міська територіальна громада, що розташована в Краматорському районі Донецької області, має багату історію господарської діяльності та промисловості. Але найбільший скарб громади – це працьовиті та творчі люди, які творять історію свого краю.
Над проєктом працювали заклади культури і освіти Миколаївської громади. Авторками і виконавицями стали працівниці цих закладів: ескізу Олена Назаренко, дизайну Ольга Бас, вишивки Алла Молчанова. Це не просто полотно з нитками. Це наш мовчазний оберіг, вишитий душею, створений дбайливими руками майстрині, яка голкою і ниткою переплела минуле і сьогодення. Природні мотиви на ньому, як спогади про нашу землю. Річка Сіверський Донець плине ніби час. Чорнозем як символ щедрості, глина як матеріал творчості, крейдова флора, яка пам'ятає вітри століть як голос природи, а слов'янська тес як вогонь, що дає силу і тепло. Та найцінніше – це ті, хто наповнює громаду життям. Наші люди, мов нитки різного кольору, що утворюють єдиний візерунок. Усі разом ми творимо полотно, що називається Миколаївська громада. Цій історії лише десять років, але в ній ціла епоха любові, праці та єдності.